двадцять шостого квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську катастрофу та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Трагедія світового масштабу сталася тридцять сім років тому, втім і до сьогодні ми з гіркотою у серці згадуємо ті жахливі події. У Горішніх Плавнях до пам'ятного знаку ліквідаторам аварій на Чорнобильській АЕС прийшли самі ліквідатори, яких, на жаль, з кожним роком стає все менше. Радіація забирає їхнє життя. Вшанували пам'ять учасників ліквідації аварії та поклали квіти їхні родини, вдови, громадськість, представники міської адміністрації на чолі з міським головою та його заступниками, а також небайдужі до цієї трагедії мешканці Горішніх Плавнів. двадцять шосте квітня – день нагадування світовій спільноті про неоціненний подвиг громадян, які віддали свої здоров'я та життя у боротьбі із невидимим ворогом – радіацією. Техногенна катастрофа, що виникла тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, нині має своє продовження. В умовах повномасштабної війни в Україні та постійної загрози російських ракетних атак Чорнобильська атомна електростанція все ще залишається в небезпеці.